Здоров ворам, здоров петухам. А хто зі мною на лінії? Де там? Не бачу. А, бачу. Добренько. Сподіваюсь, ти вмієш на цьому герої грати. Ой, я забув затарку. Напевно, така. Один брейсер буде арканки. Блядь, щось голова болить, піздець. Чуєш, Янг, а що це значить таке? Це кличка в тебе така? Ж не можуть звати Янг.
Говори на человеческом языке.
Я й кажу на чоловіческому язикі.
Тебя никто не понимает. Значит, он не человеческий.
<clears throat> Мене розуміють люди, а не люди якраз не розуміють. Ти ж йобаний нелюдь.
А
Ну да.
чё меня к хохлам-то отправили?
Так ти зайшов на європейський сервер, тупіца.
Хохлы не европейцы.
В тебе є російські сервера, а ти ж не можеш їх собі обрати в пошуку, бо ти сильно тупий.
Хохлы это не европейцы.
А хто?
Хохлы это уже почти трупы.
А росіянці ти хто? Особливо ті, хто в пакетах приїжджають додому.
Да это Россия.
СВОшники.
Угу.
Хто вони? Герої, правильно?
Все верно.
Зґвалтували на родині в себе когось, пішли на войноньку, вбили мирних людей, повернулися, тепер герої, в школі викладають.
Как там Мариуполь выглядит? Нормально? Тебе нравится? Что, тебе нравится, как Мариуполь выглядит? Мне нравится.
Ну я не здивований, що ти йобаний людожер. Ти ж думаєш, ти мене здивував, ти ні?
Я не понимаю язык свинот.
Та мені похуй. Розумієш, ти не розумієш. Я просто знаю, що ти йобаний людожер. І такі, як ти.
Без понятия, о ком ты. Я понимаю, что ты умственно отстал и не понимаешь, что надо на человеческом языке говорить, чтобы тебя люди понимали, но ты тупой, извини.
А от тобі. І таких, як ти.
Бывает.
Я тупий. Так це ж ти тупий, якщо ти не розумієш, що я кажу.
Так ты тупой, если ты не понимаешь, что надо говорить на человеческом языке, чтобы тебя люди понимали.
Так ти тупий, ти ж не розумієш. Алло, ти не поняв? Ти тупий, ти ж не розумієш, що я кажу.
А чё?
Це ж не моя тупість, а твоя.
А испанец, например, твой язык поймет?
Конечно.
Чё, дурак?
Of course.
Of course
З іспанцем я знайду спільну мову. Але з тобою ніколи.
это не хохлядский.
Бо ти йобане сміття. Ну, сміття.
Блядь, либо я Шизик, либо это altaoda нахуй по голосу.
Ти шизик.
Ладно.
<laughs> Це було так просто?
Да, у Альтаода 3 человека на стриме, когда он мог.
Добре.
Все, я буду.
Але сам факт, що три людини, а не три звіра, блядь, потвори, як ти. Життя таке, да? Пиздець. Оце нормальна гра.
Так саме головне, він же сам возбудився. Ви ж чули? Я навіть нічого не агрив. Воно ж само тупо возбудилось.
Стоило ли отказываться от популярности, чтобы сидело на стриме 70 человек и говорить на своем языке?
Да.
А в чем профит? Это же просто язык.
Ну, тому що мені так хочеться. Це мій вибір.
А, ну ладно.
По продажном языке же.
Просто было интересно. Продажным? А в чем продажность? Говорить на каком-то языке — это продажность? Его же никто не покупает. Ты можешь говорить на английском, можешь говорить на испанском, это просто язык.
Ради денег делать то, что он не хочет. Это продажность.
Говорить. Так нет, он может попускать людей.
Но он не хочет говорить на украинском. В чем его проблема?
О, ти чого пиздиш крипасиків, Тромбич? Пиздец.
Ну а раньше он хотел на русском говорить, да? Когда стримил до этого. Ну, это странная логика.
Ну, напевно, щось все ж таки відбулося, ні?
Я не понимаю.
Ну, щось произошло. Чому люди відмовляються від російської мови і всього російського?
Ну, произошло и произошло. Язык-то тут при чем?
Щось сталося, напевно, в світі?
Язык. Ну так ты же можешь попускать тех, кто это сделал. Язык-то тут при чем?
Так я роблю це українською, бачиш?
Как связан язык?
Непогано виходить, ти сам себе попустив на початку гри.
Я себя попустил как?
Ну да, звісно.
Каким образом?
Ну, тим, що ти відкрив мікрофон і почав ригати в мою сторону.
Я тебя попросил общаться на языке, который я понимаю.
Ні, ти не так попросив.
И все.
Ти сказав, що треба розмовляти, типу, чоловічою мовою. Показуючи свій розум недалекий.
Серьезно. Ну ладно, пусть будет так.
Так так і було. Що, не так було? Я придумав це?
Все можно интерпретировать по-разному, в зависимости от ситуации и контекста.
Ну да. Да. Головне вчасно просто забути, що ти казав.
Для меня это прикол, для тебя это обида. Поэтому и все.
Ну, <laughs> так я ж про це, я це прекрасно розумію.
Есть такая фраза хорошая. Есть же фраза, не зря придумали. Невозможно человека оскорбить, можно только оскорбиться.
Так, в тому та й вся і фішка, що мені не прикольно стрімити для таких от приколістів, як ти.
Ну так ты же оскорбился.
Хтось прикалюється, хтось не прикалюється.
А у тебя или...
Але це сущність. Ну, які, типу, як я можу бути близько відносити до таких людей, от, ну, як ти?
Так у тебя развлекательный контент. Так стой, у тебя же развлекательный контент.
Ну, розвлікаю правильно. Але людей, близьких собі по духу.
Ну, значит, ты... А как ты узнаешь людей по духу себе?
Спілкуюсь з ними в чатику. От зараз мовою. Бачиш, захистив себе від таких, ну, від більшості таких, як ти. Ви не сидите в мене на стрімі, не рофлите так.
А ты знаешь, какой-то... Стой, а ты знаешь, какой я?
Ну, я почув, мені цього вистачило, щоб першу думку про тебе скласти, звісно.
Из одной фразы ты можешь понять человека, но тогда...
Ну да. А в мене немає більше часу, а як мені ще порозуміти?
Ну...
Зустрівся з тобою, ти сказав, ну, відкрив мікрофон, показав, хто ти для мене, да? А що, мені з тобою треба в поход іти кудись?
Ну, типу, як мені про нього враження ще складати? Саме цікаве, що він зараз почав потрошки відкатуватися від своїх слов, поняли? Типу, що він прикалюється. І, типу, він того не казав. Спочатку. А тепер все ж таки він казав, але, блядь, ну він просто прикалювався. Щось якась позиція така, знаєте. Не до кінця з яйцями. Вже хуєсосив би до кінця мене, ну. Чом йому ж це по приколу, в принципі, він так робить зазвичай. Що йому заважає, то? Ну да, і про Маріуполь прикол. Да, це пийте, ну, понятно, я ж це все понятно. Типу, в його голові просто не стиковується той фактор того, що, ну, мені не в кайф стрімити для таких людей, як він. От такі, котрі такі допускають зі свого горта такі рофли. Навіть якщо це рофли, а не там їх реальне плечо.
Четверо сверху.
Та похуй, що б він не сказав, ну яка різниця? Ми його бачимо перший і, можливо, останній раз. Якщо він більше з нами не попадеться, то, в принципі, і поїбать. Ні, оце прикольно, оці поляни на регав. Це дуже потужно. Особливо, коли нема БКБшок. Головне, щоб в команді був damage.
Удачных стримов на 70 зрителей.
Добре. Це аж на 70 більше, ніж в тебе. Блять, не встиг. Ну, трошки нам контенту в TikTok навалив. Ще один попався. Він би і далі пиздів би, якщо б, ну, це фантомочка не спалила мене. Бо він вже поняв, що йому зараз не по кайфу буде шкварити себе. Спустився на рофли.